Резидента можна буде оформити уже за три роки проживання у Польщі. Це неправда, це фейкова інформація. Для того, щоб податися на карту резидента в Польщі, ви повинні прожити тут не менше п'яти років і протягом останніх п'яти, останніх трьох років працювати офіційно і сплачувати податки. І вам потрібно мати відповідні піти, підтвердження з того, що ви платили усі податки, були офіційно затруднені на мінімальну заробітну плату і що у вас немає жодних прогавин саме з податками. Крім цього, у вас також повинно бути знання польської мови на рівні B один. Поки немає закону, який відміняє свідоцтво про поліціальну школу як підтвердження знання польської мови, тому воно може бути як підтвердження. І також ви можете здати державний екзамен на рівень B один, який проводиться чотири рази до року. Як на нього записуватися, детально, які є ем, терміни, я розказую у себе також в інстаграм-аккаунті. І можете просто в інтернеті написати сертифікат польський крапка пе ель, і там є детальна інформація, де ви можете записатися на сам екзамен, і скільки взагалі він коштує, і яка процедура здачі, і готові тести для того, щоб попробувати свої сили. Тому карту резидента ніхто не відмінив, але і ніхто не дав згоди на те, щоб її отримувати за три роки. Тому е- не поширюйте цю інформацію. Якщо вам цікаво детально, які є умови для отримання карти резидента, напишіть в Google «Карта резидента Navimigrant», і вам покажеться посилання на мою сторінку, де є детальна інструкція з документами, які потрібно, які потрібно виконувати умови і так далі.